Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Читаємо в сьогоднішньому уривку з Євангелія від Матея про апостолів, яких Ісус кличе до місії Євангелія, до того, аби вони стали світлом для світу і проповідували усім народам Воскреслого Ісуса Христа. Світло віри апостолів настільки велике, що навіть ми завдячуємо цим великим людям нашою вірою. Бо саме вони не пожаліли свого життя, аби засвідчити істину, істинного Бога Ісуса Христа. І невтомно, мужньо проповідували Слово Боже. І ми з вами є плодами цієї проповіді. Їхня постать є для нас завданням також стати добрими апостолами, щоб свідчити світові про Ісуса Христа. Однак постає сьогодні питання, що ми маємо зробити, аби стати свідками Слова, свідками Ісуса Христа в цьому земному житті? Чи апостоли мали якусь надзвичайну освіту, надзвичайні здібності? Та ні. Вони були простими людьми, такими, як ми з вами. Але в їхніх серцях горіла любов, любов до церкви, любов до Бога. Вони своїм життям зуміли зреалізувати покликання, яке подарував їм Господь Бог. Отож, щоби стати свідками Ісуса Христа, ми повинні Ісуса Христа приймати. Бо не наші надзвичайні таланти, освіта, мудрування роблять нас справжніми апостолами, але єдність з Ісусом Христом. Ту єдність, яку ми реалізуємо на Божественній літургії, приймаючи святе причастя. А відтак це життя у благодаті несемо у світ, перш за все до своїх сімей.
Ми є покликані бути апостолами для своїх рідних, для своїх близьких, щоб, дивлячися на нас, рідні пізнавали любов Божу. Рідні пізнавали істину, правду. Ми маємо своїм життям потягати інших до Ісуса Христа. Ті, хто ще не прийняв Господа Ісуса, мають дивитися на нас і казати: я хочу бути таким, як Він. Я хочу бути таким, як вона. Чому? Бо він, вона є щасливою людиною, щасливою людиною, яка живе у Бозі. Слава Ісусу Христу!